Дорожні іконки, що вони собою представляють? Це ми відтворювали стародавню таку традицію путних ікон, як їх раніше називали. Це ікони, які брали з собою в дорогу. Це невеликого формату іконочки, яких, до яких можна було звернутися там в дорозі чи в путешествії якомусь. Дані іконки ми виготовляємо на термообробленому масиві ясена, що є довговічних. З зворотньої сторони «Спаси і збережи» вифрезерована назва. Іконка сама – це метал, який переноситься при великих зобра... температурах зображення, впітується прямо в метал. Бачите, він зеркальної такої форми. Потім іде шнурочок, за який можна і підвішати на стіну дану іконочку, і тримати там в руках. Ще вони комплектуються лляним мішочком, який збереже вашу іконочку в дорозі. В дорозі отак закривається. Але із практики скажу, багато кому подобаються ці іконки, і вони їх просто підвішують отак на стіну. Дуже гарно виглядають в домашньому іконостасі. Доступні по ціні, звертайтеся, сайт «Іконна Лавка», там є цілий розділ з такими іконами. Будуть питання, пишіть в особисті повідомлення та коментарі.